Святитель Іоанн Золотоустий. Повчання про поступливість та лагідність. Навчимося поступливості і лагідності у Спасителя. Навчіться від мене, говорить він, бо я лагідний і смиренний серцем. І відкиньмо всяку гнівливість. Чи повстане хто проти нас, тож будемо ми смиренні. Чи стане хто чинити з нами нахабно, будьмо ми послужливими. Чи буде хто говорити в'їдливо і терзати нас насмішками та лайкою, не будемо відповідати тим самим, щоб помстою за себе не занапастити себе. Гнів є звір, звір жорстокий та лютий. Щоб приборкати його, будемо наспівувати собі вірші із Божественного Писання і говорити: «Бо ти порох і до пороху повернешся». І «Чого гордиться земля і попіл?», а також «Бо в запалі його гніву його погибель». Справді, немає нічого бридкішого за гнівне обличчя. Якщо ж обличчя, то тим паче й душа. Як тоді, коли розрите болото зазвичай буває сморід, так і тоді, коли душа збурена гнівом, з'являється велике неподобство. Ти скажеш: я не можу зносити ганьблення від ворогів. Чому ж, скажи? Якщо ворог сказав правду, то ще швидше за нього тобі самому необхідно було дорікнути собі, і ти повинен дякувати йому за викриття. Якщо ж неправда, то не звертай на це уваги. Він назвав тебе злидарем, посмійся над цим. Назвав негідним та нікчемою, пошкодуй його. Бо хто скаже братові дурень, той підпаде під вогонь пекельний. Отже, якщо хто стане ганьбити тебе, подумай про те покарання, яке на нього чекає, і не лише не будеш гніватись, але й проллєш сльози. Ніхто не ображається на одержимих лихоманкою чи гарячкою, але всі шкодують таких людей і плачуть. Отака душа розгнівана. Якщо ж хочеш помститися, змовчи, і тим завдаси ворогові смертельного удару. Якщо ж будеш відповідати на дорікання докорами, то розпалиш вогонь. Але ти скажеш, що присутні будуть звинувачувати мене в малодушності, якщо я змовчу. Не в малодушності будуть звинувачувати, а здивуються любомудрості.
Якщо ж ти, зазнавши ганьби, станеш засмучуватися, то через це будеш ганьбити самого себе, тому що примусиш думати, що сказане про тебе є справедливим. Чому, скажи мені, багатій сміється, коли чує, що його називають бідним? Чи не тому, що не визнає за собою бідності? Так і ми, якщо на лайливі слова будемо частіше відповідати посмішкою, то цим подамо найбільший доказ, що ми не визнаємо за собою того, в чому дорікають нам. При тому ж, доки нам боятися суджень людських, доки будемо зневажати спільного для всіх владику і горнутися до плоті? Якщо між вами заздрощі, суперечки і незгоди, то хіба ви не плотські? Тож будемо духовними і приборкаємо цього страшного звіра. Між гнівом та біснуванням немає жодної різниці. Гнів є тим самим біснуванням, тільки тимчасовим, або навіть гірше за біснування. Біснуватий може ще отримати прощення, а той, хто гнівається, зазнає тисячі мук, як той, хто добровільно прагне у прірву. Та й раніше за майбутню геєну він вже тут терпить покарання, тому що щоночі і щодня носить у помислах душі своєї невпинне збентеження і незгасаючу бурю. Отже, щоб урятуватися від покарання в теперішньому житті і мук у майбутньому, відкиньмо цю пристрасть і будемо виявляти велику лагідність і поступливість. І завдяки цьому ми віднайдемо спокій нашим душам і тут, і в Царстві Небесному.